Привіт! Хочу поговорити сьогодні про корма. О, я трошечки люцерки це і змолов. О, зараз я вам покажу, яка вона. Ну, отак виходить вона. Такий крупненький помол. Бо те, що там сіточка стоїть восьмерка. Оце я подумав, може поставити треба шістерочку. Сіточку. О. Так, що вам ще показати? Хотів по корма поговорити. Просили, який в мене рецепт кормів. О, який в мене рецепт. Я вам все в відео розкажу. Ну і буде в описі під цим відео я оставлю, напишу рецепт. Дивіться, макух. Макух, бачите, який він. Ну, такий, ну його треба молоти. Його треба молоти, щоб він був міленький. Його треба перемелювати. О. Потім макуха йде. Макуха у мене йде. Дивіться, я буду говорити в процентному соотношенні. Це, може, в кілограмах, це 16 кг на 100 кг. Його йде 16 кг. Тепер дивіться, висівка пшенична. Висівка пшенична, ну вона трошки, в ній багато муки. Ну, немає зараз другої. Ото сама хороша, це де шелуха йде. Ото сама краще. <clears throat> Бо це я почав важити на завтра буду робити корм. Сьогодні підготовлюємося. Підготовка, дуже багато займає підготовка. Тепер дивіться, чим відлічається оця, де більше муки, від тої, що сама шелуха. Там, де сама шелуха, там багато клітчатки в ній. Щоб ви розуміли, кроліку треба клітчатка. Він без клітчатки, ну, у нього організм так устроєний, не може бути. Якщо в нього мало клітчатки, він не буде такий активний. О, з ним щось буде проїсходити не то, що треба. Ну, він буде чувствувати себе некомфортно. О. Потім, ну, що ще? Ну, кукурузу. Що вам тут показувати? Кукуруза мелиться з цим. Це в мене вже ячмінь. А, по висівки, бачите? Висівки 5 висівки 20 кг на 100 кг йде. Висівка йде 20 кг. Ячмінь. Ячмінь. Це вже меляний в мене ячмінь. І тут додано ячміня теж 20 кг.
Ячменя 20 кг. Соєвий шрот, соєва макуха. Соєва макуха там в залежності від 4 до 5 кг. В мене виходить, наскільки я десь більше 5 кг я не даю. О. Якщо я розподіляю собі, якщо, ну, смотря скільки я закуплю. Якщо є нормально, даю 5 кг. Якщо мене дивлюся трошечки не вистачає і нема де взяти, то вже даю 4 кг. О. Люцерка меляна. Люцерка меляна іде, зараз скажу, 6, 6, 24 кг на 100 кг. 24 кг. Кукурузи я даю 10 кг. 10, ну, можна і 12. Ну, зараз даю трошки більше, бо в мене кукурузи, ну, не набагато, кукурузи теж багато не можна. Кукурузи даю зараз 12 кг. Ну, а так обично даю 10 кг. <clears throat> Потім в мене ще йде. Зараз я. Потім в мене йде кормова добавка трикальцій фосфат. Ось він. Трикальцій фосфат 2 кг на 100 кг. І даю сіль. Сіль даю десь 500, пів кілограма на 100 кг. <clears throat> Зараз на даний момент премікси не даю. Чому не даю? Тому що щось я до 22-го року, бо я тримав тоді теж кролики. У мене був ще 160-й гранулятор. Дивіться, тоді був кращий премікс. Тоді був кращий премікс. Я там вийшов на одних производителів, він мені дуже сподобався. В них сертифікати, три європейських сертифіката в них. О, але зараз, щоб ви розуміли, в них від цього премікса в них моча така, як оці мішки. Отакий білий, можна стіни білити. Ну, я попробував і дивлюся, що чи там крейди багато, чи там тобі ж ніхто не скаже, що вони додають, що брав другий премікс, ну теж він мені не подобається. Ну не знаю. Теж він мені не подобається. О.
Брав оці, що в мене є, оці мішки, то, що я кормив тоді, є відео на каналі. Я робив експерименти, ці мішки осталися. І такий брав. О, і щось вони мені не йдуть. Не знаю, зараз поки без. Поки нічого я не додаю. Нічого не додаю. Сіль, перець. Ой, це сіль, перець. Да, сіль, перець. Три кальцій фосфат і сіль додаю. Все. А, ще буває, якщо закуплю, додаю імунобактерин. Щоб ви, да, там 50 грам на 100 кілограм. О. <clears throat> Це пробіотик. То ще додаю пробіотик. Ну, це якщо я закупив. Зараз не закуплював. О. Зараз не закупив, то зараз не додаю. Як тільки закуплю, буду додавати. О. Ну і повірте мені, кому я забиваю кролика, то люди не жалуються. Всі довольні ним. Немає посторонніх запахів. Понімаєте? Ну, це саме, щоб не кинути на сковородку, а воно почне пригати, скакати, блядь, і не знати, що з ним робити. О. То це я вже почав люцерку сьогодні молоти. Оце наважив, завтра буду робити 200 кг на 200 кг корму. Зараз треба все наготовити. Щоб ви розуміли, зробити цих 200 кг це буквально минут 40 буде, да? Гранулятором. Минут 40, щоб зробити 200 кг. А приготувати його треба сьогодні потратити півдня. От треба намолоти тут, намолоти там, замішати і тоді загранулірувати. О, ну замішати ще півдня. А оце треба наважити, того наважити, того намолоти. Оце саме таке. <clears throat> Що вам ще сказати? Ну, макух треба теж молоти. Треба все молоти. І дивіться, тут виходить крупний помол. Крупний помол. Ну, не знаю, може треба сіточку поставити ще мільчу. Трошки мені щось не подобається. Я вам скажу, що гранулятор потягне і не мелене. Там можна не мелене, все не мелене кинути, ну, крім люцерки. А то можна все молоти, не молоти. Зразу в гранулятор, гранулятор запакує. Але чи воно буде потрібне і целесообразним це все робити, то, ну, я вам не можу цього сказати. Тому що воно буде, ну, не то пальто. Да.
О. Такі мішечки я набираю, щоб були в мене, бачите, ну, що вам. Ну, така, вона не дуже гладка ця. Дивіться, яка вона. Ну, бачите? О. Їй трохи від цієї соломи вона виходить гладка, понімаєте, а коли потім висохає, вона стає такою, як оце, бачите, і як дує тоді. Як будто трава розширається. І вона стає не гладка. Ну, з травою таке происходить. Якби трави не було, так як курам роблять без трави, вона була би гладенька. Я робив курам, пробував, йде чітко і гранула отлично, без всяких, і тверда, все як має бути. О. Ну, гранулятор від Тугая. Це машина. Це машина, яка їде тільки вперед. О. Ну, все тоді. Будуть запитання ще по кормам. Пишіть, а може хтось щось посоветує насчет премікса мені. Якщо хтось посоветує, буде, ну, розгляну це питання і буду пробувати. Ну, тому що, знаєш, кажу, на тих, що я пробував преміксах, от не подобається воно мені і все. Бо я бачу, що з кроликом не то, що треба. Ну, не такий він. Не такий активний стає, все, ну, не то. О. Так що, все тоді, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик доверху, пишіть коменти. Пока.